Швидкі від інвесторів 17 пристосованих до роботи в сільській місцевості авто роз'їхались вихідними Сумщиною. Їх придбання – один з проєктів реалізації укладеного між владою регіону та сільськогосподарськими інвестиційними компаніями меморандуму про співпрацю. За ним усього за кошти бізнесу буде закуплено 40 машин швидкої. Ось вони, 17 новеньких карет швидкої допомоги. На них уже давно зачекалися райлікарні області.
Ті машини, які в нас є, вони вже давно вичерпали ресурс роботи. Ремонт обходиться дорого при недостатньому фінансуванні. А це буде велике нам підкріплення для покращення медичної допомоги населенню.
Подаровані карети новісінькі та максимально прилаштовані до хронічних хвороб доріг, а подекуди й бездоріжжя в сільській місцевості.
Висока прохідність цих машин, вони з двома мостами, вони доїжджають і коли снігові замети, і коли дорога не завжди гарна, коли грязюка.
Вартість однієї автівки – 140 тисяч гривень. Машини придбали за кошти потужних інвесторів, що працюють на Сумщині у сфері сільського господарства.
Є віддалені села, є бездоріжжя, є великі відстані до районних лікарень, але допомогу медичну треба людям надати у той час, терміново і швидко. Тому ми вирішили піти по такому шляху.
После встречи руководства области и аграриев был подписан меморандум, что дает возможности уже более цивилизованно идти на создание той Сумщины, которую мы хотим увидеть до 2015 года.
Від вдало налагодженої співпраці бізнесу та керівництва регіону у виграші всі без винятку. Бізнес має комфортні умови для діяльності, влада – реалізацію стратегії розвитку, населення – практичну допомогу.
Для нас треба головне те, щоб нам дали можливість розвиватися, будувати нові об'єкти, впроваджувати нові технології. І на чолі з Юрієм Павловичем адміністрація не тільки дає нам можливість, але й стимулює всі можливості. Тобто вони йдуть впереді, вже навіть нас трохи підганяють, робіть, робіть, робіть.
Спільна відповідальність, вона має такі конкретні результати. Це і фельдшерсько-акушерські пункти, і швидкі допомоги, і будинки культури, і водогони, і колодязі, і дахи, і взагалі вирішення усіх побутових проблем мешканців села.
Загалом на розвиток соціальної сфери села від інвесторів у поточному році надійде близько 35 мільйонів гривень. Олеся Боровик, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.